Вітаю! Мене звати Оксана і це урок технологій. Сьогодні ми розглянемо поняття етнічного стилю та на прикладах подивимося, як дизайнери реалізовують у своїх проєктах український етнічний стиль. Для початку пригадаємо, що ж таке стиль. У сучасному житті ми часто чуємо в розмові стильна річ, стильний лук, стильна музика, вечірка тощо. А що ж таке стиль? Як його побачити? Стиль – це особливий спосіб вираження себе через одяг, музику, мистецтво, архітектуру, письмо або будь-яку іншу форму творчості. У контексті одягу стиль належить до способу, яким людина вибирає і комбінує власний одяг, добираючи аксесуари і зачіску, щоб виразити власну індивідуальність. У контексті мистецтва або літератури стиль належить до способу, яким художник або письменник виконує свою роботу, що передбачає вибір техніки, матеріалів, теми. У контексті поведінки стиль може належати до способу, яким людина взаємодіє з іншими. Отже, стиль – це сукупність характерних ознак, особливостей, властивих чому-небудь. Етнічний стиль – це яскраве відображення минулого в інтерпретації сьогодення. Сама назва стилю походить від грецького слова «етнос» – народ. Саме народ формував правила і особливості в манері одягатися, прикрашати себе і своє житло. Етностилі формувалися століттями, переносячи крізь час усе найкраще, властиве місцевій культурі та традиціям народу. Добір кольорів, предмети декору, матеріали, одяг, аксесуари, меблі тощо. Етнічний стиль – це сукупність характерних рис мистецтва, культурних і трудових звичаїв певного народу, етносу країни або території, до якої вони належать. Створення виробу в етнічному стилі базується на знанні народної культури та її особливостей. Зазвичай, спираючись на відповідні культурологічні знання та надихаючись витворами народних майстрів, автор створює цілком новий образ. Джерелом етнічного стилю може бути декоративно-ужиткове мистецтво, твори якого поєднують в одному виробі естетичні та практичні якості. Ми з'ясували, що таке етнічний стиль. Рухаємося далі. А що таке український етностиль? Український етностиль – це напрям у різних формах мистецтва – музика, кіно, дизайн, світ моди, який використовує елементи традиційної української культури.
Українському етностилю в одязі притаманні елементи вишивки, традиційні українські сорочки з вишивкою, плетені пояси, шаровари, широкі штани та інші елементи народного одягу. Сучасні дизайнери можуть адаптувати ці традиційні елементи до сучасних тенденцій моди, створюючи одяг, який поєднує старе з новим. Українська етномузика може містити традиційні народні пісні, інструменти, як от бандура, цимбали, сопілка, трембіта та стилі співу. Яскравим прикладом є творчість Руслани Лижичко, у якій добре відчутні нотки карпатської культури. Сучасні музиканти використовують етнічні елементи у своїх композиціях, створюючи музику, яка поєднує традиції та сучасність.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я садочка на клиночку, сорочечку пряла. Ой, я лісі, на я з лісі, сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує.
Український етностиль у дизайні інтер'єру може містити традиційні українські мотиви, як от геометричні візерунки або вишивка, у текстилі, меблях або декоративних предметах. Нейромережа так бачить український етнічний стиль інтер'єру.
Freedom calls like a burning flame, tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine.
Мистецтво. Українське етномистецтво може містити традиційні техніки та мотиви, як от писанкарство, розпис писанок, вишивка або кераміка. Український етностиль – це можливість виразити національну ідентичність та пишатися культурною спадщиною власного народу, а також спосіб зберегти та збагатити народні традиції для прийдешніх поколінь. Що таке шароварщина і чому про це треба знати? Це явище, яке демонструє нам максимально негативно спрощений варіант народної культури, у цьому випадку української, та зводить її до набору стереотипів на кшталт шаровари, сало. Тобто, якщо ми говоримо про традиційний одяг, то в межах шароварщини він перетворюється на костюм. Це щось примітивне, яскраве, часто еротизоване, з гіперболізованими елементами.
Це явище трапляється не лише в українському народному одязі, де вбрання перетворюється на костюми. Наведемо приклад того, який вигляд має спрощення і деградація української культури в одязі. Це яскравий, виконаний з дешевих матеріалів, аляпуватих квітів без будь-якого смислового чи культурологічного навантаження костюм. І порівняємо з автентичним варіантом, у якому використано якісні натуральні тканини, вишуканий традиційний крій, вишивка, стібок до стібка, а кожен візерунок – це народна мова, у якій читається код нації. Відчуваєте різницю? Український етнічний стиль відрізняється від світових культур відсутністю золотих ниток, украплень коштовного каміння, складного крою спідниць. Кожна вишиванка, кожен елемент побуту характеризує природну простоту і душевну відкритість українців. Візерунки та оздоби містять магічну харизму і прихований сенс. За їх допомогою підкреслюється містична належність до національного духу наших пращурів. Сьогодні ми з вами шукали відповідь на нібито просте запитання, як сучасні технології використовують мотиви традиційних ремесел і технік декоративно-ужиткового мистецтва. Ви можете дослідити це питання у своєму проєкті під час виготовлення власного виробу. Однак, уже зараз цілком очевидно, сучасні технології в різних сферах людської діяльності широко використовують традиційні мотиви декоративного мистецтва, народних ремесел та інших видів народної творчості. У цих різнобарвних мотивах відображено культуру народу, його звичаї, традиції. На наступному занятті ми ознайомимося детальніше з прикладами творчості українських митців. А поки спробуйте дати відповідь на таке запитання. Які ознаки етнічного стилю ви знаєте? Відповідаючи на нього, напишіть коротке есе. На сьогодні все. До зустрічі!